Вийти за межі звичного, зібрати рюкзак, покликати з собою вірного друга і просто йти. Це не про втечу і не про комфорт. Це про спробу створити невеличку пригоду власноруч. Без гарантій, без сценарію, просто дорога, природа і ми в ній.
Йо-йо-йо, друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі. Як ви можете зрозуміти, це нова пригода. І це не просто кемпінг, не просто вилазка на природу, а повноцінний дикий похід з ночівлею. Все спорядження я нанесу на собі. Сьогодні в мене в планах пройтися вздовж річки Десна і заночувати. Я взяв з собою спінінг. Будемо сьогодні рибалити. Я надіюсь, що вдасться щось піймати. А якщо ні, нічого страшного, все одно буде по кайфу, тому що це перша риболовля в цьому сезоні. Я просто хочу прогулятися, подивитися на природу, показати її вам і відпочити душею. Малиш? Нормально все? Пий обережно. Рибу не ковтни. Хотів би вам розказати, як виникла ідея такого походу. Я їздив на Десну неодноразово на кемпінг, на риболовлю і ні разу не був тут пішки. І якогось одного разу я задумався, чому, чому ми ходимо в походи, в гори, дикі походи з наметами, але не робимо це так в рідних місцях, в таких насправді теж по-своєму крутих місцях на рівнині. І я поставив собі за ціль е, якось зробити такий похід. І я думав це зробити взимку, тому що взимку е, мені здавалося, що якби ставки більші, там холод, можна сказати, такі елементи якогось виживання. Цікаво це випробувати себе. Але якось не вийшло з бігом обставин, тому я зараз тут навесні.
Ось теж непогане місце таке перспективне. Справа і зліва є повалені дерева. Вони собою формують таку, можна сказати, заводь. Тут така тихенька більш вода. Ну і теоретично може стояти хижак і чекати на здобич. Йому комфортно стояти десь на тихішій воді, чекати якусь рибку, яка загубиться і запливе сюди. Здалося, що клюнуло щось, але то корчик. В березі є корчі. Але і риба може бути. Дивіться, зараз ситуація наступна. Ішов я вздовж такої кручі, якщо видно позаду мене, і помітив, як риба грає. Конкретно така велика кількість малька розходиться по поверхні, тікає, начебто її щось доганяє і їсть. І помітив, як великий сріблястий такий плавник ганяється за ними. Спробував кинути туди свою приманку, прямо туди, там де був, був оцей двіж. Кидав цю приманку, <clears throat> нічого взагалі. Зараз ідея така: спробувати змінити її на щось більше схоже на цей мальок, на рибку, і покидати туди, де був оцей двіж. І, ну, можливо, щось з цього вийде. Як мінімум, це спроба. Одягнув я таку приманку, такий цікавий яскравий колір, дуже ребристе тіло, дає багато вібрацій і вага дев'ять грамів. Подивимось. Ну, дев'ять може замало, але я хочу просто провести її не на дні, а так рівномірною проводкою.
Не хочу чогось брати риба мою приманку. Ну, є в мене підозра, що це жерех. А наскільки мені відомо, жереха ловлять воблерами. Воблерів у мене з собою немає. Я вирішив тільки резину брати. Собака! Собака, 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 собака! А, поки я йду, в мене є така ідея, щоб ви писали коментарі і задавали питання, які вас цікавлять. Будь-яку тему, будь-що, що вас може зацікавити в кемпінгі, в туризмі, в скелелазінні, в походах. Ну, все, що ви бачите на моїх відео, у міру своїх знань, в міру свого досвіду, я з вами з задоволенням поділюся всім, що знаю. Просто з мого досвіду знаю, що моїх друзів багато хто цікавиться цими темами, темами аутдора. І багато хто цікавиться і не знає якихось нюансів, якихось базових початкових речей. І я з задоволенням з вами поділюсь цим всім, якщо вас це цікавить, звісно. Тож, якщо коментарів буде багато, я можу зробити окреме відео або, наприклад, стрім, де буду відповідати на питання. Let's do it!
Подивіться, куди прийшов. Це просто магія. Це якась амазонка. Це навіть краще, ніж амазонка. Затоплені береги Десни. Вода розлилася дуже сильно. Тут літають лелеки, чаплі, дикі качки. І, блін, ну це, це неймовірно. Просто розумієте, в чому фішка, що це в п'ятдесяти кілометрах від Києва. І, блін, чим це гірше якихось е- джунглів? У нас є що досліджувати, є куди ходити в походи. Головне, чистоту зберігайте за собою і все. Блін, дуже класна природа. Я кайфую. Подивіться. Коротше, Амазонка дубль два. Отак, коротше, обвалюється берег. Там течія потужна просто. Опа! Розклад такий. Шукав я, шукав ідеальне місце, але вперся я знову в канальчик маленький. Хоч він і маленький, але я його перейти не можу пішки. Тому вимушений вже зупинятись де можу, тому що вже темно, ну і вже сил немає. Місце теж доволі непогане. Простір круче, по-своєму, цікаво. Взяв йому корма сухого. Він, в принципі, на, на природі небагато їсть. Але думаю, зараз він голодний. О, ти що, на приколі? Ей! Парень! Не поняв. Ти ж наче голодний.
Що, краще в кущах щось, да, знайти? Ох ти лисиця. Іди сюди. До мене. До мене. До мене іди. Кушай. Давай, іди сюди. На. Трошечки візьми, трошечки. Ну попробуй, ну може трошечки. Може. А якщо за команду? А ну голос. Голос. А лапу дасиш? Лапу дай. Ага, лапу даєш. І другу. Іди сюди. Лежати. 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 Давай, переворот. Молодець. Вкусняшку заслужив. На. Молодець. Молодець. Так смачніше, да? Так смачніше з ручок. На. Ну, молодець, молодець. Хороший хлопчик. Давай. Ого, який хороший. Вкусняшку, да? За команди то ж інша справа. Опа. Вже якесь світло. Почну зараз приготування їжі. На вечерю у мене сьогодні буде рис з куркою та овочами. Я надіюсь, що вийде смачно. А поки зараз готується рис, я зараз зберу палатку швиденько і продовжу. Ох, йо-моє. Трошки підсумків за сьогоднішній день. Пройшов я сім з половиною кілометрів. Небагато, але й немало. Рюкзачок щось важкуватий я. Ну, без звички ходити е, такі походи там, де треба, е, окрім того, що взяти елементарне базове спорядження, е, намет, там спальне, е, мильне і так далі. Тут потрібно ще було взяти е, риболовне. Я там трошки переборщив, взяв забагато вантажів.
Зімпровізував такі прикольні світильнички. Тут, коротше, напевно, хтось рибалив, залишив такі рогатки для вудочок. Я їх використав і запихнув туди просто налобний фонарик. А там у мене такий кемпінговий маленький фонарик, який можна повісити на крючочок будь-куди. Ну, я вішаю там на дерево, а тут вони знадобились, і тепер у мене є таке світло. Коротше, коротше, рис готовий. Нехай він відпочиває. Зараз буду готувати овочі з куркою. Потім це все забацаю соусом соєвим, спеціями. І буде муа, муа, вечеря перфекто. М'ясо я взяв сьогодні з собою з таким судочку. Ну, і взяв такий холодний, як картридж, який був заморожений попередньо. Я поклав його, і він давав температуру. М'ясо зараз ще холодне. Так що не переживайте. Так. Курочка вже підійшла. В принципі, отак вона виглядає. Можна додавати овочі. Потрошки. У мене тут мексиканські овочі. І вдома я ще пошинкував цибульки і грибочки. Додам всього потрошки. Коротше, щось я дофіга всього взяв. Залишиться або на завтра. Соєвий соус в мене не простий, а в переміжку з соусом теріякі. Десь відсотків двадцять на вісімдесят. двадцять теріякі і вісімдесят соєвого.
Фінальний штрих. Треба додати рис. І симпатично. Опа! Нарешті довгоочікувана вечеря. Блін, тут така масяка, я не знаю. Та я її не з'їм точно. Напевно, малишу залишиться. Він корм щось не хоче їсти. Він як відчував, напевно. Не хотів корм їсти. Ти хитрун. Пес хитрун. Це пес патрон, а це пес хитрун. Ідеально. Ідеальний день. Ідеальне місце. Ідеальна компанія. Топ.